KENTAVR сто шістдесят B N разом з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза сюди встановлюється, це її коробка передач. Три ремені, один можна встановити на косарку. Це гідроциліндр, до нього йдуть шланги. Сама косарка. Світодіодні вже ліхтарі йдуть. Три передачі вперед, одна назад. Управління гідравлікою, стоянкове гальмо, включити, виключити фрезу. Регулюється колія спереду на болтах, ззаду по шпоночному пазу. шістнадцять кінських сил. Отакий загальний вигляд, шістнадцятка.